Друзі, мої вітання. Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять першого року. Ми продовжуємо пересуватися Херсонщиною. І сьогодні ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в господарстві ТОВ «СЛАВУТА ЮГ». І разом з вами ми зробимо огляд гібридів соняшнику від компанії «Сингента» на даному демонстраційному полі. Попередньо тут були зібрані озимі культури, такі як озима пшениця, вирощена за технологією захисту компанії «Сингента», дала нам п'ятдесят чотири центнери з гектару. Два гібриди озимого ячменю, це Мутант та Галатіон компанії «Сингента», які дали в середньому п'ятдесят три центнери з гектару. І лінійка гібридів озимого ріпаку від компанії «Сингента», які дали в середньому близько сорока центнерів з гектару. Ну а тепер пропоную перейти до огляду стану рослин на даному полі. І в цьому нам допоможе технічний експерт компанії «Сингента» Гончарук Олександр. Ходімо. Олександре, вітаю. Що ти можеш сказати стосовно посіву соняшнику на даному полі? Будь ласка.
Ми з вами знаходимося на межі між двома високоолеїновими гібридами Експерто і Таленто. Зараз відбувається дозрівання насінин. Як можемо бачити, наявні градобоїни, проте збережено листковий апарат, що позитивно впливає на формування врожаю. Цього вдалося досягти за рахунок двократного використання фунгіциду Амістар Голд та інсектициду Енжіо. Як можемо бачити, сформувалися великі кошики. Вони добре виповнені. А зараз подивимося на стан кошику. Як ми можемо бачити, відсутні пошкодження і хворобами, і шкідниками. Кошик чистий, сподіваємося на високий врожай.
Друзі, сподіваємось, вам корисні наші відео. Бажаю вам гарних врожаїв та успіхів у вашій роботі. До побачення.